Вітаю, шановні глядачі. Отже, відома в Україні компанія пов'язана з московськими грошима, московським бізнесом, напряму з Фрідманом, яка раніше займалася мобільним зв'язком, а зараз, по суті, будує з себе компанію, яка володіє даними і ці дані продає. Вона купує акції різних фірм, що мають великі бази даних. І отже, зараз вони купили Helsi. Наскільки це небезпечно, чому це не дуже добре і взагалі чому так сталося, зараз будемо з вами розбиратися. З вами Валентин. Компанія Київстар збільшила свою частку в компанії Helsi, найбільшій українській платформі цифрової медицини, з майже сімдесяти до майже дев'яноста восьми відсотків, фактично викупивши її повністю. І так, Helsi – це не державний сервіс, це приватна була компанія. Всім, хто до цього моменту не знав цього, я вас вітаю. Тепер ви знаєте цю правду. У прес-службі Київстар заявили, інвестиція в Helsi є черговим кроком до виконання інвестиційних зобов'язань в ООН материнської компанії Київстар у розмірі одного мільярда доларів США вкласти економіку в Україну з двадцять третього по двадцять сьомий рік. Ну, треба врахувати, що, вибачте, вам заборонено виводити дивіденди з Київстару, і тому не треба стелити так, як ви стелите. У вас іншого виходу немає, як реінвестовувати ці гроші в українську економіку. Попри зміни структури власності, управлінська команда Helsi залишиться незмінною. Компанію далі будуть керувати співзасновники Євген Донець і Євген Губич, а сам Алакобян зберігає своє місце в наглядовій раді. У Київстарі запевняють, мовляв, що нова угода не передбачає доступу до персональних медичних даних користувачів. Обидві компанії працюють в межах чинного законодавства щодо захисту конфіденційної інформації. Ми далі скажемо, що тут може бути, звісно, не так. З моменту початку співпраці в серпні двадцять другого року акціонери інвестували в розвиток Helsi понад двісті сорок мільйонів гривень. Упродовж двадцять третього — двадцять четвертого років дохід сервісу зріс на сорок відсотків, а кількість працівників зросла з ста шістдесяти до двохсот сорока. На момент двадцять п'ятого року в системі Helsi було зареєстровано близько двадцяти дев'яти мільйонів пацієнтів. За два роки, з двадцять другого по двадцять четвертий роки, кількість користувачів застосунку зросла в два з половиною рази. В березні двадцять п'ятого року щодня в платформі створювалось двісті двадцять дев'ять тисяч записів до лікарів, а загальна кількість завантажень застосунку перевищила десять мільйонів. Упродовж двадцять четвертого року до співпраці з Helsi були залучені понад тисяча шістсот медичних закладів, як державних, так і приватних. В березні двадцять п'ятого року знову-таки двісті двадцять дев'ять тисяч записів до лікарів, ну і багато користувачів. Але ця компанія має серйозні фінансові проблеми. Так, дохід Helsi останні роки зростає на сорок-п'ятдесят відсотків. Показники чистого прибутку все одно залишаються від'ємними. Це теж наштовхує на думки, а дійсно тут взагалі підприємницька логіка у Київстара. Чи додаткова? Точніше, підприємницька, яка стосується Helsi, чи додаткова, яка стосується даних.
Ми робили відео про те, як Київстар вже давно не є простим мобільним оператором, а просто він, по суті, є все більшим таким дата-центром. В квітні компанія викупила дев'яносто сім відсотків сервісу таксі «Уклон», вклавши за нього понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Це одна з найбільших угод поглинання з початку повномасштабної війни. Але на цьому зупинятись не планують. Київстар шукає нові компанії для придбання в Україні, особливо в галузях фінтеху, цифрової освіти та фіксованого зв'язку. Компанія бачить себе технологічним лідером країни і готується до потенційного виходу на американську біржу NASDAQ. Ще один мотив – фінансовий. Компанія має прибутки, які не може вивести з країни. Як, в принципі, я й говорив, з двадцять четвертого року виручка зросла на одинадцять відсотків до тридцяти семи мільярдів гривень, а дохід у доларах на майже тринадцять відсотків. І ці гроші треба кудись дівати. Ми і далі будемо спостерігати за ситуацією, звісно, з цим всім. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, багато що там описуємо. Посилання буде в описі до цього відео. Але що тут не так? Станом на момент арешту активів більшість, знову-таки, відсотків володіння, по суті, Київстаром через ряд компаній, через ВЕОН, а ВЕОН, в свою чергу, належить компаніям LetterOne, ще одній люксембурзькій компанії. По суті, частка Фрідмана – це десь п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто він здебільшого керує цим всім. Хоча говорить, що він там вже відійшов, чи щось таке інше, ми розуміємо, що це не так. Зокрема, через цей LetterOne е, була заснована в тринадцятому році Фрідманом і його партнером Авеном. Після введення санкцій Є С у двадцять другому році обидва засновники залишили ради директорів LetterOne та ВЕОН, а їхні активи були заморожені. У двадцять четвертому році Європейський суд скасував їхнє включення до санкційного списку. При цьому частка Фрідмана в компанії LetterOne все одно становить під сорок відсотків. Інша частина належить московському олігарху Андрію Косогову сорок сім цілих двадцять три сотих відсотка. Тобто вони все одно є власниками акцій. Якщо відбудеться розмороження активів, то вони дедалі можуть користуватися нашими даними. Формально ці олігархи не можуть отримувати дивіденди, але навіть сам факт володіння капіталом та інформацією українцями викликає занепокоєння. Навіть якщо зараз вони щось не отримують, але все одно, розумієте, це така специфіка московитів, у них є так звані, я так бачу ситуацію, чорні олігархи і білі олігархи. Ніхто з них не добрий. Чорні – це ті, які викупають українські активи і розоряють їх спеціально. Білі – це ті, які розуміють, що так чи інакше тут цей бізнес буде, тож давайте його контролювати, впливати, і нехай вони тут будуть типа бізнесменами. А по суті це все під кремлівське влияние. І все. Нашим спецслужбам взагалі і ер ен бе о загалом треба уважно стежити за всіма підозрілими діями компанії, тим паче в умовах інформаційного суспільства. Е, інформація майже все. Знати, як українці пересуваються, як лікуються, таке інше, це надзвичайно Серйозні речі. Сам Фрідман пов'язаний з кремлівськими елітами, спокійно катається на болото. У вересні позаминулого року йому повідомили підозру за сто десятою частиною другою статтею Кримінального кодексу про фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Підозрюваний разом із бізнес-партнерами перебуває за межами нашої держави. Очевидно, що він не приїде до нас, щоб співпрацювати з поліцією. Підзамовуючі компанії, пов'язані з московськими олігархами, розширюються. Небезпека в тому, що дані українців, користувачів нас, нас потрапляють у сумнівні руки. Це може бути використано далі проти нас. Підозрілі компанії отримують прибутки, заробляючи на українцях. Раніше наш уряд намагався арештувати активи, але не вийшло, бо приклалися лобісти. Київстар вже викупив Уклон, збільшив частину у Helsi і планує придбати сервіс таблетки крапка ю а. Через цю програму люди роблять інтернет-замовлення ліків. Поки що антимонопольний комітет блокує купівлю сервісу, але подивимося, що далі буде. Ну, а які лобісти? А там пов'язані з Джонсоном, спікером Палати представників, люди, які зайшли прямо в компанії, Помпео і таке інше. Тож цю скелю теж треба лупати і закривати можливість московським лобістам володіти українськими компаніями, тому що це надзвичайно погана річ, тому що, ну, уявіть собі, Helsi, таблетки, це, по суті, все про те, про здоров'я українців, знати, розуміти. Уклон, як українці пересуваються, куди що. Київстар, тут вже взагалі ми нічого не говоримо про мобільні зв'язки. Ну, це все небезпечно. І навіть якщо ще раз нам скажуть, що ну от зараз все нормально, е, такий вплив московського бізнесу на українську економіку, це, друзі, завжди непросто. Москва володіє своїми олігархами. Це не незалежні бізнесмени. Це представники режиму. Навіть якщо комусь дано від Кремля бути більш ліберальним, комусь менш ліберальним, але це все ролі, які вони грають заради отримання впливу московського режиму. Ми це маємо розуміти. Моя думка, тут треба працювати, як спрацювали з активами у вигляді банку Фрідмана, Альфа, як це з Моршинською зробили. Ну от, рухатися в цьому напрямку. Лупати скелю, позбавляти московських олігархів, бізнесменів можливостей мати тут хоч якісь активи. Це непроста задача, але робити це треба. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.